Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Граючий тренер «Кардинал-Рівне» Євген Ланко. Перше, хотілося би запитати у вас, що, на вашу думку, сьогодні стало причиною поразки?
Доброго дня. Що стало причиною поразки? Знаєте, загалом можна сказати, що рівень майстерності індивідуальної, командної на сьогоднішній день, треба визнавати, «Aurora» вищий за наш. І тому, знаєте, ми в кожному епізоді десь були повільніші, десь швидко не могли швидко перебудуватися. І тому суперник і, в принципі, домінував два тайми. Так, нам вдалося повернутися в другому таймі, зрівняли рахунок. Натомість нібито мали бути окрилені цим результатом. Пропускаємо стандарти. Саме болюче те, що ми розбираємо стандарти, ми дивимося сильні сторони «Aurora» і натомість цей стандарт пропускаємо. Ну, далі шукали щастя 5-4. Ну, скажімо відверто, у нас мало сьогодні що з цим компонентом вдалося. Тому так. Ну, привітаю команду «Aurora». Гарна команда. Сьогодні вони заслужено перемогли.
Загалом, от, дійсно, вам вдалося вашій команді повернутися у гру, оформити камбек. Не було взагалі відчуття, що далі можна ще спробувати навіть перемогу вирвати?
Ну, звісно, коли ти забиваєш, програючи там в мінус 2 і зрівнюєш рахунок, це надихає, додає тобі позитивних емоцій, впевненості в собі. Але в цьому, мабуть, знаєте, і різниця між «Aurora» і «Кардиналом» на сьогоднішній день. «Aurora» в цей непростий період, коли команда пропускає, змогла згуртуватися і знайти свої епізоди і знову повести. А ми натомість замість того, щоб розвивати успіх, навпаки, пропустили, стушувалися, ну і програли.
Сьогодні ви вперше зустрілися із Максимом Малиновським уже по різні сторони барикад. Як можете оцінити гру свого колишнього підопічного сьогодні?
Ну, я можу сказати, що Максим дуже талановитий гравець, молодий. Я думаю, якщо він буде натхненно працювати, тим паче знаходячись в цьому клубі, де для гравців створені, можна сказати, дуже-дуже гарні умови, то якщо він буде працювати, я впевнений, він виросте в якісного гравця. Тому я бажаю йому дійсно всього найкращого, щоб він прогресував і досягав своєї мети.
Попереду кілька тижнів паузи у чемпіонаті. Наступний тур уже заплановано на початок січня. Чи є якісь плани у клубу на ось ці новорічні свята?
Ну, як, зараз свята, трошки перезагрузимось, відпочинемо, в кого деякі проблеми зі здоров'ям залікуємо і будемо готуватися до домашньої гри з «Соколом». Нас, знаєте, турнірна таблиця зобов'язує натхненно працювати, виходити на кожен матч, боротися і здобувати результат.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.